Попри запеклі бої, які досі точаться на території Херсонської та Миколаївської областей, є процеси, зупинити які не може навіть війна. До таких належить, зокрема, робота органів юстиції. Серед них і Південне міжрегіональне управління Міністерства юстиції.
В період окупації міста Херсону наші працівники відділів державної реєстрації актів цивільного стану продовжували працювати і реєструвати як народження, так і шлюб, так і смерть до 1 липня 2022 року. І тільки тоді, коли увійшли в приміщення наші із зброєю, окупаційна влада, тільки тоді ми вийшли із цих приміщень і перестали працювати. Це дійсно героїчний поступок наших працівників.
На початку повномасштабної війни наша держава з міркувань безпеки та захисту даних зупинила роботу реєстрів. Таким чином, можливість вчинення нотаріальних дій призупинили.
Одразу почали вносити зміни до нормативно-правових актів, які видавалися Кабінетом міністрів України, і в першу чергу були винесені такі постанови Кабміну, які врегульовували питання нотаріату, державної реєстрації, в тому числі і відділів державної реєстрації актів цивільного стану. Одразу було скорочено місячний термін для проведення державної реєстрації шлюбу. Тобто, якщо раніше ми мусили чекати 30 днів, то з моменту встановлення воєнного стану цей місячний термін був скорочений і можна було подати заяву і одружитися одразу в той же день, в день подачі заяви.
Очільник Південного управління юстиції каже, основна мета державного органу – забезпечити українців доступними послугами та зменшити кількість витрат на їх адміністрування. Ще однією реформою, яку пережило Південне управління юстиції, стала реорганізація міжрегіонального територіального органу.
Реорганізовано Південне міжрегіональне управління юстиції шляхом приєднання до нього Південно-Східного міжрегіонального управління юстиції. На сьогоднішній день Південне міжрегіональне управління юстиції розповсюджує свої повноваження на 6 областей, плюс Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. Це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Кіровоградська, Дніпропетровська і Запорізька області.
Попри всі труднощі, з якими довелося зіштовхнутися органам юстиції під час війни, працівники установи продовжують гідно виконувати свої обов'язки та стояти на захисті юридичного фронту нашої батьківщини. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».